Всім привіт! Ну що, ми з вами продовжуємо е, працювати над танцем румба. І ми з вами вивчили на попередньому занятті е, sliding doors, таку фігуру. Е, її танцюють як великі професіонали, так і дітки, які тільки починають вчити цей танець. Е, і ми сьогодні поговоримо, на попередньому занятті ми розібрали наші кроки, і на цьому занятті ми з вами розберемо наші руки. Коли ми з вами розбирали основний крок, і ми вчили з вами так, такий, таке правило. Коли ми наступаємо на ногу, ми розкриваємо лікоть, і коли ми в ногу танцюємо, наша ручка півкола таке, воно у нас витанцьовує, кість наша спізнюється. А ми з вами візьмемо зараз це правило і спробуємо на більш складній фігурі його у життя втілити, так, у вашому виконанні. І так, ми починаємо з правої ніжки в сторону кукарача. І коли я виходжу на ніжку, розкриваю руку на тій нозі, на яку я встала. Після того я в ніжку протанцювала кукарачу, і моя ручка теж протанцювала. Далі я виходжу на ліву ніжку і розкриваю лівий лікоть. І далі я в ніжку протанцьовую, збираюсь в трикутник, і моя ручка протанцьовує. Тобто, ще раз, я два вийшла, протанцювала на ногу, в ногу протанцювала, і моя ручка протанцювала. Чотири. Виходжу на ногу, ручка вийшла. Тепер я в ногу протанцювала, в ногу, трикутник, і моя ручка дотанцювала. Чотири рази. Далі крокую вперед. Коли я крокую, в мене виходить лікоть, ручка. В ногу протанцьовує, моя ручка протанцьовує. Три. Виходжу в ножку. Але далі отут так, як ми танцюємо ронд, і тут ми його так танцюємо через а, коло таке, то я хочу, щоб і ваша ручка теж протанцювала коло, так? Коло разом і закінчила свій танець. Далі ми виходимо на ніжку назад і те ж саме на ніжку, в ніжку протанцювали нашу ручку. Далі вийшли в сторону кукарачу. І знову те ж саме. На ножку протанцювали. Вийшли на ножку, протанцювали, і ручка наша станцювала. Встали, лікоть вивели, протанцювала наша ручка. Встали на ніжку, протанцювала ручка. Встали, Закрили ручку, ніжку, ручка з ніжкою разом станцювали. Далі встали на ніжку і звідси цю ніжку протанцювали і в сторону кукарача. Будь ласка, під музику спробуємо. І два, три, чотири, два. На ніжку. Зараз це дуже вийшло швидко, але тим не менш. Так? Ви те ж саме можете повільно кожен свій крок розібрати на ніжку і потім в ніжку станцювати. Тепер ми розбираємо жіночу партію. А, друга частина, коли ми виходимо на кукарачу з лівої ножки. Те ж саме ми виходимо на ніжку, лікоть, і тепер ручка протанцьовується. На ніжку ми виходимо і звідси протанцьовується ручка, коли ми в ніжку прокрутилися, розвернулися. Виходимо на ніжку, лікоть розкрили, прокручуємося, ручка наша дотанцьовує. Тепер ми крокуємо назад і знову протанцьовуємо в ніжку, і наша ручка танцює. На яку ніжку ми стоїмо, та ручка в нас спочатку лікоть і потім наша ручка витанцьовує. Протанцьовує, кість запізнюється. І ми маємо вивчити: на ніжку встали, в ніжку. Встали в сторону на ніжку, в ніжку. І це одразу наш працює ручка. Три ми встали і звідси ми прокручуємося. І як тільки ми прокручуємося, наша ручка протанцювала. Встали на ніжку і знову в ніжку, коли танцюємо, наша ручка протанцьовує. Те ж саме зараз покажу спинкою. Так? Ми прийшли з лівої ніжки на ніжку, лікоть в сторону, ручка протанцювала. Встали на ніжку ліву, тепер ручка протанцьовує разом, коли ми на ніжку в ніжку станцювали. Так? Вийшли вперед і знову, коли ми в ніжку опускаємося, наша ручка танцює. Крокуємо назад, лікоть вийшов, в ніжку станцювали, наша ручка протанцьовує. Вперед, передня, так? У нас ліва ручка Протанцьовує, коли ми в ніжку встали. І знову вийшли вперед. І, і тут нас на, в ніжку станцювала, і наша ручка теж протанцювала. Тепер ми те ж саме зробимо під музику. Два, три. Два, три. Вум. Спинкою, так? Приготувалися і з ніжки починаємо лівої. В сторону.
Was on fire and no one could save me but you.
Станцювали ручку. Танцювали.
It's strange what desire will make foolish people do.
І тепер у нас завдання, завдання, що ж таке?
Dreamed that I'd meet somebody like
На завдання зірочкою ми дві фігури разом танцюємо два рази першу частину, потім два рази другу частину. І кожен наш крок ми маємо протанцювати нашу ручку разом з кожним нашим кроком. І так, один раз повільно. І два,
I never dreamed that I'd somebody like.
чотири. Станцювали, станцювали, рон, довели, вийшли на ніжку. Другий раз на ніжку прийшли, ручку дотанцювали, вийшли, дотанцювали, вийшли, рот, довели ручкою, встали, в сторону, натиснули, ручка протанцьована. І друга частина, наліво ручка, ручка, дотанцьовує, встали, дотанцювала ручка, довели ручку, натиснули, ручка станцювала, протанцювала, протанцювала. І другий раз дотанцювала, назад дотанцювала. І ми кожен раз, натискаючи на ніжку, протанцьовуємо ручку. І спочатку. Так, три, чотири.
Як ви бачите, коли ми натискаємо ніжку і протанцьовуємо в цей же самий час ручкою, у нас танцює все наше тіло. Головне тримати нашу презентацію. Зараз те ж саме я з вами танцюю в повний темп під музику, і після того це буде ваше домашнє завдання відпрацювати вашу роботу ручок разом з вашими ніжками в цій новій для вас фігурі. І так,
What a wicked thing to say.
чотири, два,
You never felt this way. What a wicked thing to do. To make me dream of you.
і спочатку, так? І спиною. Два, три. І друга фігура. Чотири. Раз, два, три. І спочатку. І так, бажаю всім успіху з вивченням і протанцьовуванням нової фігури. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!